Доброго дня, шановні глядачі, «Українська панорама» у ефірі. Насамперед у нас актуальності, у студії очікуємо і гостя. Бачимося за декілька хвилин. Пане Рамач, доброго дня і вам. Ось ми знову у студію і знову говоримо про наші найактуальніші події у Україні. Скажіть, будь ласка, здавалось би, що ніби вже буде якийсь кінець, і то гарний кінець, але все-таки 18 числа почалося щось найстрашніше на Майдані, і взагалі народ обурений, багато загинулих, багато поранених. У чому справа і хто це винен? Як буде далі?
Добрий день. На жаль, у вівторок ще 18-го ми ще могли говорити про якийсь нормальний кінець, після цього вже ні. Дехто говорить, що тут революція, дехто говорить про європейську революцію, дехто про народне повстання. Йде боротьба за основні права і свободи людини, за людську гідність, а вина, це я поділяю думку тих, які протестувальників і всіх у Європі, і у світі, які кажуть, що вина на одній людині і на одній партії, адже там тверда рука президента і ця його партія, партія регіонів, просто не попускає ні в чому. Скасували основні права людини, скасували, до речі, зміни до Конституції, які були внесені 2010 року. Саме вони дали цю необмежену владу одній людині і одній партії. І всьому джерело всіх і непорядків, і непорозумінь, і цієї страшної драми, яка відбувається не тільки в Києві, але вже у більшості міст України, від Львова, Івано-Франківська, Тернополя, в Рівному, в Луцьку, все кипить.
Скажіть, будь ласка, президент Віктор Янукович так ніби не бачить, що діється в Україні. Нічого не робить, на телефон він не з'явився Ангелі Меркель, він з опозицією розмовляв і просто так сказав, хай народ просто піде із Майдану додому. Хіба у такій ситуації може народ піти додому? Що він думає далі?
Я справді не знаю, що він думає. Інформації, які надходять до нас, надходять тільки від опозиційних діячів, які зустрічаються з ними, і, звичайно, від його пропагандистів. Він, очевидно, не розуміє, що діється в Україні, або ще гірше, не хоче розуміти, що діється в Україні, не хоче Немає готовності до діалогу, а в такій ситуації є тільки один вихід. Це демократичний діалог, це порозуміння, це шлях компромісу, а все інше – це лихо, страшне лихо, яке ми бачили 18-го і 19-го.
Тільки від кінця дня 18 лютого до наступного дня загинуло 25, 500 поранено, один журналіст вбитий із газети «Врем'я». Скажіть, будь ласка, чи може в когось хтось за це буде відповідати? Хто за це буде відповідати?
От той, хто перший застосував силу, це очевидно, адже протестувальники зібралися ще 21 листопада на мирні протести. Протести протягом довгого часу були виключно мирні, як у Києві, так і в інших містах. Силу застосував режим. І, звичайно, якщо йдеться про відповідальність, але наразі не можна говорити про відповідальність, бо драма ще триває фактично. Постраждали багато людей, безневинних людей постраждали, на жаль, наші колеги, журналісти, оператори, всі ті, що всю зиму фактично стоять на морозі, на снігу, і тільки щоб повідомити, що там діється, щоб передати українській і міжнародній громадськості всі ці події.
18 числа, 19-го у Рівному, у Львові, Тернополі, Франківську теж дуже страшні ситуації. Хто там керує такою якоюсь ситуацією і що там думають?
Я скільки розумію, це йдеться про народний рух, справді про вид народного повстання без зброї, слава Богу. Поки що, звичайно, що опозиція старається керувати протестувальниками, але це з дня у день важче. Просто якщо маса людей стоїть на вулиці. Це не може ні один, ні 10 опозиційних діячів постійно. На Майдані це дуже довго вдавалося. Майданом керував депутат Парубій, поки його не поранили. Вдавалося керувати і зберегти безпеку, адже тисячі людей на вулиці. Це навіть на футбольних матчах важко зберегти спокій, ані на такому, де такий нервозна маса, де роздратовані люди, обурені люди, дуже важко зберегти. Я справді дивуюся, як опозиції досі вдавалося зберегти життя людей і безпеку.
Адже Кличко і Яценюк, вони з добрим наміром йшли туди до пана президента, щоб з ним переговорити. Напевно, надіялися і люди, які на вулиці, що буде якийсь кращий результат. Чи він, може, буде протягом сьогоднішнього дня?
Ну, я хотів би і бажаю, і всі люди добрих намірів бажають, щоб все-таки іншого розв'язання немає. Є тільки одне можливе, якщо режим застосує ще більшу силу. Воно, друга сторона відповість силою, це всюди так бувало в революціях, в переворотах. Так що єдиний шлях, я повторюю ще раз, це шлях демократичного діалогу, адже на обох сторонах барикад знаходяться українці, громадяни України, незважаючи на національність. Вони повинні жити і мусять жити і в майбутньому в тій самій країні, мусять порозумітися, мусять Ну, поважати один одного, незважаючи на розбіжності, на ідеологію і на соціальний стан і так далі.
А ось ще одне питання. Чи повинна міліція захищати народ?
Міліція у всіх країнах повинна захищати всіх громадян, гарантувати безпеку, гарантувати громадський спокій. І це єдиний шлях і в Україні. Якщо вона буде тільки на боці режиму, це не може закінчитися добре.
Ми у даний час не можемо чогось більше сказати, тому що справді ситуація міняється із години в годину. Тільки можемо бути разом і з цим народом, і побажати якихось кращих днів і кращих ситуацій. Ми вам щиро дякуємо, що ви були гісті нашої української панорами. І приходьте ще, але щоб ми говорили про кращі якісь ситуації.
Дуже, дуже дякую. Сподіваюся, що будемо говорити і про українську весну незадовго.
Дякую вам. Шановні глядачі, в нас був гість Михайло Рамач, журналіст і письменник. А ми йдемо далі. І у наступних кілька хвилин ви побачите сюжет із Новосадського факультету. На факультеті технічних наук навчається Микола Мороз із Сремської Митровиці. Хто цей хлопець, як він вчиться, подивіться, будь ласка, у наступному сюжеті. Навчаючись у Новому Саді на факультеті технічних наук, Микола Мороз, здається, вибрав свою любиму професію. Напрямок – технологія виробництва. На механічному інституті у нього в даний час практичне і теоретичне навчання. А тут ми з ним і зустрілися та й поговорили. Микола, ти навчаєшся на цьому факультеті. Який це факультет і який вже рік ти навчаєшся?
Так, це факультет технічних наук. Я на смері производно машинство, четвертий рік.
Чи важко?
Свої обов'язки, коли ви знате їх, добре розпорядити.
Коли їх знаєш?
Так.
Угу.
І це не важко. <laughs>
Значить, коли вмієш добре розпорядити свої обов'язки, так?
Так. Це не важко.
Не важко. Скажи, будь ласка, що думаєш після факультету? Чи продовжувати навчання, чи шукати роботу?
Після факультету я гадаю, що направив одну трохи маленьку
Паузу?
паузу і та може знайти
Один рік.
один рік
Якусь роботу.
Яку роботу і
Щоб мати практику.
Щоб мати яку практику, щоб знав, що робити, <laughs> коли закінчу мастер.
Значить, збираєшся?
Так, збираюся на мастері після 2 роки.
Скільки мов знаєш?
Знаю три мови, але моя українська така трошки се загубила, але знаю англійську дуже добре. І мислю, що у Новому Саді треба є школа україністики, бо ми, українці, не знаємо <laughs> ні говорити українськи.
Ясно.
Так добре.
Ти із Сремської Митровиці, там є школа української мови, але ти в головному свій час проводиш в Новому Саді, так?
Так, я тут проводим
Цілий рік майже.
Цілий рік, малтене, так.
І якби мав вільний час, ти б, звичайно,
Так.
якби була школа, ти б пішов.
Якби була школа, я би пішов, так, да.
Значить, все-таки чого бракує в Новому Саді для українців, це...
Це школа україністики і фольклор. То є найвелике, що бракує.
Оскільки ми вже тут біля фольклору, ти дуже давно танцюєш у товаристві «Коломийка» в Сремській Митровиці, там, де і живеш. Дуже гарний танцюрист. Як зараз, коли ти навчаєшся?
<laughs> Тепер я тільки се ні не навчу, бо я у Сремську Митровицю йдем так на 2-3 неділі, так що...
Коли встигнеш.
Коли встигну, так.
Але знову ж таки, якби було в Новому Саді, міг би повторити і фольклор, і уроки української мови.
То би було добре, <laughs> то би було добре.
Скажи, будь ласка, ну ти думаєш продовжити і з українською мовою коли-неколи, щоб її трошки все-таки повторяти, нехай і вдома, шкода було б, щоб ти її згубив.
Ну так, то би було дуже шкода.
У Сремській Митровиці є школа української мови, чи може колись встигаєш туди побігти, чи ні?
<laughs> Не встигаю. Не маю времени.
Дуже зайнятий на факультеті, маєте і практичні заняття, чи тільки теорію?
Так, маємо практичні. Тут є наша лабораторія для
Практичних.
Напредна технологія обради матеріала. То так, як тут є преси наше і є практично. Маємо практично, не само ту
Не тільки теорію.
Суху теорію, так.
Оскільки багато вчишся, багато часу займає навчання, все-таки вихідні дні, може, потрібно десь чимось займатися. Чим займаєшся ти і молодь твого віку, твоя генерація?
Моя генерація се так, не знаю, дружимо сі, і то не є само рад, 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 тільки що то не було можливо постичи то все.
Займаєтесь спортом?
Займаємося спортом, футбол, баскетбол, волейбол, <laughs> так.
Чи йдете, може, десь у якесь кафе посидіти, товаришувати?
Так, йдемо до, тут маємо одну вулицю Лази Телечког, тут всі кафеї наші, тут проводимо добрий, добрий час.
Зато вистачає трошки часу.
<laughs> Так.
А скажи, будь ласка, може, маєш якусь поруку, як кажуть, щось сказати молоді твого віку та й всім решту молодим, дати якийсь апел, чим займатися, що важливо в житті?
Па у житті, звичайно, навчитися, вчити, так і дружитися, товаришити.
Товаришувати.
Товаришувати, так. І
спорт.
Я мислю, що спорт ту є головний і Не треба тільки мислити, що само робота, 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 тільки мусиш і трошки виспочити.
для молоді. Ясно. І займатися тільки добрими справами, уникати таких якихось поганих дій, які, може, деколи бачимо під час вихідних днів щось стається. Краще гуртуватися, вчитися, товаришувати і займатися спортом.
Так.
Твої батьки, коли приїдеш додому, ти недалеко із Митровиці в Новому Саді, але дуже радіють, коли ти приїдеш.
<laughs> Дуже, дуже. Мама знає зрихтувати їдзеня так, <laughs> так гарно, що ну.
І чим побільше затримати тебе вдома.
Так, так.
Але маєш часу і в Митровиці піти трошки з товаришами.
Маю, маю. Тільки я піду на один вікенд, тільки може і 3-4 днів, але тільки чеще є на 2-3 дні.
На 2-3 дні.
На 2-3 дні.
Може, і не так аж легко навчатися. Навчання, як і на кожному факультеті, нелегке, і треба постійно працювати, слідкувати за новинами у науці і технології. Але помало Микола, як добрий студент, все встигає. І нехай йому щасливо до мастера та й дальше у житті.
Уляна Цапик приїхала у Індію із України. Вийшовши заміж, щасливо і помаленько прилагодилася до життя тут. І своєю майстерністю здобула гарне враження у людей, дітей та батьків. І зараз у Старій Пазові успішно діє майстер-клас для дітей з чарівною назвою «Земля чудес». Досить цікаво приходиться заняття з дітьми у цій майстерні, у цьому майстер-класі, керівниками якого є якраз Уляна Цапик та Біляна Узелац. Кожної суботи майстрині запрошують дітей відвідати чарівний світ рукоділля. Організатор майстер-класу є спілка «Земля чудес», яка продовжує дарувати дітям можливість гарно та корисно провести вільний час. У Старій Пазові успішно діє майстер-клас для дітей з чарівною назвою «Земля чудес». Досить цікаво проходять заняття з дітьми у цьому майстер-класі, керівниками якого є Уляна Цапик та Біляна Узелець. Кожної суботи майстрині запрошують дітей відвідати чарівний світ рукоділля. Організатор майстер-класу є спілка «Земля чудес», яка продовжує дарувати дітям можливість гарно та корисно провести вільний час. У майстер-класі займаються діти різного віку – від 5 до 12 років. Їм запропоновані різноманітні програми, серед яких заняття з полімерною глиною, бісероплетіння, художня майстерність та інше. А допомагає їм ознайомитися з цими різноманітними видами рукоділля Уляна Цапик, яка є успішною майстринею і має досвід роботи з дітьми. Минулого року успішно провела майстер-класи з учнями основної школи у Індії.
Дитячий майстер-клас влаштований кожну суботу, то зараз поки що в суботу, може, потім ми будемо і збільшувати дні, якщо більше дітей потім приявиться сюди, то збільшимо, ну, є могутність така, так що будемо розширятися, скажімо так, надіємося, по крайній мірі. А займаються дітки тут переважно, ну, дуже люблять полімерську глину, то з полімерною глиною роботу, ліпити ручками, малювання, декупаж. Ще плануємо потім вести то, що зараз тут в Сербії забута техніка, а в нас в Україні ще пам'ятається, то робота з кашистими перлицями, то з бісером, що в нас називається бісероплетіння, а тут beadworks або плетення з кашистими перлицями.
То я теж планую сюди то почати потрошки, тільки сад на початку, зараз на початку мусимо трошки почати з чогось більш доступного, щоб ручки трохи розробилися їхні, а потім вже плануємо так і далі трошки. Сад маємо дві групи тимчасово, то старша і молодша група. От, дітки подобаються їм, бачу, зацікавлені, бо інакше б не приходили, <laughs> якби не були зацікавлені. От. І багато є талановитих діточок, які дійсно, наприклад, дехто приходить по малюванню, особливо видно. Як починаєш їм, даєш задаток малювати, він почне малювати, а дивишся, вже супер, вже і ручка стоїть, він гарно штриховочку робить, сенчення, і супер, тобто йде так. Є діти, котрі, наприклад, може там в сім'ях більше на то робився акцент і вони навчені, а думаю, що сюди не прийде дитина, котра не зацікавлена. А ті, що приходять діти, вони от всі зацікавлені. І переважно, ну, я не знаю, можна дитину і любим чином, рахую, зацікавити. Я, наприклад, дуже дітей люблю і бачу, і діти теж люблять, вони стараються. І все, що їм показую, вони елементарно то вивчають. Але думаю, що більше все-таки залежить і від дитини. Це чисто кожна психологія ну, кожної окремої дитинки. Якщо дитина хоче, має бажання, то, я думаю, можливість весь час є навчитися того.
Бісероплетіння, чи це не затяжка техніка для дітей?
А почнемо з мінімального, з перших тих самих ланцюжків, елементарних, а в процесі потім, то так як колись пам'ятаю, коли я маленька була, теж мама, бабуся мене від скількох там, від 7 років навчили і в'язати, і гачкувати, потім і бісероплетіння було, так що то рахую, що то більше залежить від, знову ж, від сім'ї, <laughs> від подачі того, від зацікавлення дітей. Діти приходять ті, що хочуть займатися, так що ґрунт маємо, тепер тільки можемо сіяти зерна, щоб проростали. Програми готової не маємо, то мусимо самі рішати, щоб потрібно було, і он потім після того вже, як ну, сплануємо, щоб їм не було тяжко, приходжу, даю, то бачу, справляються.
Над чим тепер працюєте, крім цього майстер-класу, над чим особисто ще працюєте?
Ну, паралельно в нас взагалі то мікс, що вони більше бажають. Тобто діти самі рішають, якщо вони хочуть полімерною глиною зараз більше займатися, ми займаємося полімерною глиною. Коли вони викликають, ну, таке бажання в них появляється малювати більше, то ми малюємо. Але взагалі ми плануємо, наприклад, поділити на 5 груп ще додаткових, то слікання, циртання, тобто малювання, полімерська глина або полімерна глина, плетення перліцами Beadworks, то кашисті Бісероплетіння, декупаж, не треба перекладу, і у раді сам, то ця група, що зараз якби маємо, то де мішані всі техніки потрошку. Тобто можуть вони можливість попробувати все, що хочуть, а потім, коли, наприклад, вирішать, що їм чітко щось одне подобається чи щось друге, вони тоді чітко можуть вибрати собі, скажімо так, смер, напрямок, в якому вони можуть то працювати. На 8 березня планується виставка, дітки самі будуть мати можливість приймати участь в тому. Подивимося їх можливості, ну, навчитись зараз такий час, що мусять не тільки вміти зробити, а мусять ще і реалізувати потім і продати цей товар. Так що можна буде пояснити їм можливість, як можна і гарно пояснити, представити товар і потім і продати. Щоб вміли цінувати свою роботу також.
Ліпка є одним з найулюбленіших занять у дітей, тому на них чекають заняття по виготовленню брелків прикрас, різноманітних предметів. Цього разу діти виготовляли декоративні прикраси з полімерної глини для вітальних листівок, які подарують своїм найріднішим у день 8 березня.
Kreativna radionica je osmišljena kako bi deca što više ušla u neki rad sa rukama, znači da bi što više koristili svoje ruke. Nedavno sam baš i gledala neku emisiju koliko je to važno, znači, za njihov mozak, koliko se razvijaju te sinapse u glavi, znači koji deo u stvari mozga formira upravo to što oni rade sa rukama. Tako da, znači, mi smo to zamislili kao neki projekat koji možda nije loš za njih, zato što bez obzira na neku školicu koju završe danas ili sutra, znači mogu da se snađu. I ako ne mogu da nađu posao, znači mogu da jednostavno svojim rukama toliko toga naprave da i to možda neki način da se zaradi neki dinar ili tako nešto. Znači, čisto ono, mogućnost da se deca osposobe, znači, za neki posao i za neki rad sa rukama, znači što verovatno se u školama ne dobija baš u toj meri i količini. Ja mislim da roditelji ono sve više i više shvataju da je to u stvari baš ono dobra stvar za decu, jer u školama, znači, i ono koliko, mislim, ne može, verovatno samo učitelj kad krene od prvog do četvrtog razreda sa njima da radi, ne može toliko da im pruži, trude se oni, mislim, vidim po mojoj deci, ono da imaju neke lepe ideje i to, ali opet to nije dovoljno za njih, znači, verovatno bi trebali još više da rade i ne rade sve te tehnike, tako da ima, znači, roditelji koji sami su kreativni, koji vide da deca lepo crtaju, znači smatraju verovatno da to nije neka loša stvar za njih, tako da ono, polako, onako sve više i više ih ima koji su zainteresovani.
Можливо, після цього уроку у когось із присутніх появиться справжній талант до мистецтва та рукоділля, адже заняття є справді захоплюючим. Це підтверджують і самі учасники майстер-класу.
Ja sam Tara Tadić i ja pravim Cvet od polinarske gline i slušamo naše učiteljice koje nas uče kako se sve ovo pravi i nama je to jako zabavno da i mi se ovde trudimo da sve to lepo uradimo.
Neki nakit i cvet od polinarske gline.
Komu ćeš pokloniti ovaj nakit?
Mami.
Ja pravim sad ovaj cvijet, pa...
Zabavno ti ovo?
Jeste, sviđa mi se. Pravimo nakit, minđuše, pravimo svašta, cvetiće i to. To mi se sviđa i sad što smo pravili za 8. mart, imamo i našu kuticu gde nam stoji, eno tamo gori.
Koliko imaš godina?
7, sad ću 7.
Šta ti radiš ovde danas?
Pa pravimo cvetiće.
Jel teško praviti cvetiće?
Pa malo. Pomalo.
Mnogo volim da se družim sa svojim drugarima ovde i volim da pravim svašta. Najviše mi se sviđa kad pravimo sa ovom glinom i moji drugari i ja smo jako vredni i uvek volimo da pravimo svašta. Nekad će nam biti potrebno u školi, u raznim delovima života i bit će nam jako korisno da sve to radimo. A najviše što ćemo nekad možda postati dobri umetnici u tome i bit ćemo jako dobri ljudi, popularni i tako bit ćemo zaista korisni svetu i mnogo ćemo pomoći ostalima građanima.
І нехай їм всім щасливо. Ось так треба навчати дітей, як провести свій вільний час і як здобути свій талант. Шановні глядачі, передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу. Завтра у 10:35 на нашому першому каналі «Палітра». 27 лютого у четвер на РТВ-2 у 19:30 транслюватимемо документальний український фільм. А з 1 березня у 14 годині на другому каналі нашого телебачення теж, це буде субота, теж транслюватиметься документальний фільм із України. Дивіться нас і на YouTube-каналі «Українці РТВ». На все вам добре.